Усіх вітаю, мене звуть Ярина, і в цьому відео я б хотіла розповісти про те, як я почала малювати жабок, і тим самим поділитися з вами, як сильно впливає на нашу навичку те, що ми вдосконалюємо її щодня. Добре, щодня це трошки перебір, я маю на увазі регулярно. Регулярність, виявляється, дуже сильно впливає на це. Що мається під словом регулярність на увазі? Ми це робимо один раз, потім знову, потім знову, потім знову. Це регулярність називається. Це не означає, що це все треба робити за один день. No. Ні. Це робиться протягом якогось часу. Я малюю жабок вже деякий час, я не пам'ятаю скільки, але деякий час. Щоб ви розуміли, ось так виглядала моя перша жабка кольорова. Скажу вам чесно, коли я її намалювала, я трошки розчарувалась в собі, в житті, в своїх <laughs> навичках. Ні, насправді, типу, все не настільки драматично, як я це описую. Але, м'яко кажучи, чесно кажучи, було трохи сумно. Тому що, ну, вона така собі. Типу, от вона синя, а жаби ж, ну, які зелені, вони не сині, розумієте? Але що ви думаєте? Пройшов день. Настав новий день. <laughs> Я намалювала нову жабку. Вона виглядає ось так. Погодьтеся, вона виглядає вже краще. Ну, прикольніша така. От. Ем, ну, звісно, я була трошки засмучена також, тому що в неї немов синяки на очах. Але, ну, але вона виглядає краще в рази, що мене безмежно втішило. І тут починається найцікавіше. З цієї жаби починається легендарний жабічий мій шлях. Тому що далі виходить отака жаба. Та-та, отака жаба. Тут вже набагато краще вона виглядає, навіть прозорі лапки я спробувала зробити. Та вона не ідеальна. Ну, може, ідеальна комусь, я не знаю. <laughs> Але вона є. Вона є ознакою моєї послідовності. От якби я не малювала там банально, банально, <laughs> якби я не малювала щодня, чи там через день, цієї жаби би не було. Тому що що? Тому що я могла от намалювати оцю жабу І подумати собі, ммм, я ніфіга не вмію, не буду я жаби малювати, це не талант. Але ні. Послідовність – це slay. <laughs> От. Мені дуже подобається ця жаба, я прям нею намилуватися, як бачите, не можу. Тому що насправді, ну, навіть подивіться на цю синю, вона вже не така насичена ніби. У мене от є ще такі жабки. Ось. Мені подобається ця жабка, звісно, більш, тому що вона така більш крутіша. Ну, але що я хочу цим сказати? Навіть якщо я намалювала дуже круту жабку оцю, це не означає, що всі мої наступні жаби будуть такі ж самі круті. Та-та. Це звучить дуже дивно. Дуже дивно. Але цю навичку треба закріпити. Щоб її закріпити, треба більше практики, більше малювати жаб. І все. Розумію, що от у мене є жабки, які, ну, типу, вони прикольні, але от є, знаєте, моменти, які от, ну, no, no. Я не розумію, як це могла таку дурну помилку зробити. Але це досвід. Це досвід, практика. І більше я так, напевно, не зроблю. <laughs> Всім дякую за перегляд. Щастя, здоров'я вам бажаю. Все, па-па. До зустрічі.